Запрошуємо вас у подорож однією з найстаріших вулиць історичної частини Мелітополя – вулиця ОЛЕКСАНДРА НЕВСЬКОГО, яка простяглася майже на 5 кілометрів. Від заснування міста вона була однією з центральних вулиць, що перетинала місто з півночі на південь, починаючись біля Кизиярського струмка та закінчуючись на Ярмарковій площі, нинішній нижній майданчик моторного заводу. На вулиці ОЛЕКСАНДРА НЕВСЬКОГО розташовувалась безліч крамниць – продуктових, одягу, капелюхів, взуття, книжкових, меблевих. Жвавим торговим місцем була ярмаркова площа, на якій тричі на рік проводились ярмарки. Під час ярмарок на площі ставилися балагани, приїжджав цирк або звіринець, працювали атракціони, човники, каруселі, тир. Сюди привозили товар селяни Мелітопольського та інших повітів Таврійської губернії. Головним товаром Мелітопольського ярмарку було зерно, яке потім залізницею вивозилося в північні губернії та за кордон. У 1908 році підприємець Ізраїль Заферман побудував на вулиці ОЛЕКСАНДРА НЕВСЬКОГО завод з виробництва нафтових двигунів. Цей завод заклав початок Мелітопольському моторному заводу, одному з найбільших підприємств міста у ХХ столітті. Внаслідок історичних подій вулиця декілька разів змінювала свою назву з Олександра Невського на Карла Лібкнехта. Врешті 1990 року вулиці ОЛЕКСАНДРА НЕВСЬКОГО, єдиній з вулиць в історичному центрі Мелітополя, було повернено її початкову назву. Під час нашої подорожі вулицею ОЛЕКСАНДРА НЕВСЬКОГО вас чекає цікава розповідь про будинки Адіровича та родини Хотинських, собор Олександра Невського, колишні залізні лавки купця Топерверха. Вулиці, провулки, будівлі змінюються, але незмінна їх історія. Подорожуйте між простором і часом вулицями Мелітополя разом з нами.